Лінійне рівняння першого степеня з двома змінними. Для початку пригадаємо взагалі, що таке рівняння. Рівнянням називають рівність, яка містить невідому. Наприклад, 2х плюс 3 дорівнює 7. У нас є рівність, є невідома. Отже, з самої назви рівняння з двома змінними слідує, що в нашій рівності з'явиться ще друга змінна. Ну, наприклад, 2х плюс 7y дорівнює 20. Ми записали приклад лінійного рівняння з двома змінними. У нас є рівність і є дві невідомі. Наведемо ще приклади. Мінус 2t плюс 3z дорівнює 0. Знов таки маємо рівність, маємо дві невідомі t і z. Це є рівнянням, це є прикладом рівняння з двома змінними. Можна навести такий приклад xy дорівнює 15. Це теж приклад лінійного рівняння з двома змінними, бо ми маємо рівність і дві невідомі x і y. Неможливо навести приклади усіх рівнянь з двома змінними. Тобто є сенс узагальнити, записати загальний вигляд лінійного рівняння з двома змінними. Отже, лінійним рівнянням першого степеня з двома змінними називають рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де a, b, c – це деякі числа. Причому ми розглядаємо ті випадки, коли коефіцієнт а і коефіцієнт b не дорівнюють нулю. Далі постає питання, що ж буде розв'язком рівняння з двома змінними. Ну, оскільки у нас дві невідомі, тоді і розв'язком будуть два значення, які при підстановці в дану рівність будуть утворювати її вірну, обертатимуть її в вірну рівність. Ну, наприклад, рівняння 2х плюс 7y дорівнює 20. Розглянемо таку пару чисел, як 3 і 2. Треба впевнитися, що ця пара чисел є розв'язком рівняння. Для цього замість х і замість y в рівняння ми підставимо ці значення 3 і 2. Нагадую, що в дужках на першому місці записано значення х, на другому місці значення y. Тоді ми маємо 2 помножити на 3 плюс 7 помножити на 2. Це повинно дорівнювати 20. Перевіряємо. 2 помножити на 3 – 6, плюс 7 помножити на 2 – 14, дорівнює 20.
Дійсно, в лівій частині ми маємо значення 20, воно дорівнює правій частині 20. Отже, 20 дорівнює 20, це означає, що пара чисел 3 і 2 є розв'язком рівняння даного рівняння, яке ми розв'язували. Повторимо. Розв'язком рівняння буде пара чисел, які при підстановці в дане рівняння утворюватимуть вірну рівність. Яким чином ми будемо шукати розв'язок рівняння? Для цього, щоб знайти розв'язок рівняння, нам потрібно в рівність підставити довільне значення першої змінної. Наприклад, візьмемо рівняння х мінус y дорівнює 16. Я оберу довільне значення х, наприклад, х візьмемо 5. І підставляємо це значення в задане рівняння замість х. Замість х ми пишемо 5 мінус y дорівнює 16. Ми утворили рівняння з однією змінною. Для цього, щоб його розв'язати, ми перенесемо доданки, що містять змінну, в один бік, без змінних в іншу. Отримаємо мінус y дорівнює 16 мінус 5. При перенесенні знак змінюємо на протилежний. Мінус y дорівнює 11. А y, відповідно, дорівнюватиме мінус 11. Отже, ми знайшли два значення. Х ми обрали довільно, це 5, y ми знайшли мінус 11. Тоді для заданого рівняння розв'язком буде пара чисел 5 мінус 11. Ага. Візьмемо ще приклад. 2х мінус 3z дорівнює 10. Для того, щоб знайти розв'язок цього рівняння, ми знову ж таки обираємо довільне значення першої змінної. Наприклад, візьмемо х, візьмемо 4. Довільно, можна будь-яке інше. Підставляємо в рівняння це значення 2 помножити на 4 мінус 3z дорівнює 10. 2 помножити на 4 – це 8, мінус 3z дорівнює 10. Знов таки ми утворили рівняння, що містить лише одну невідому. І для того, щоб його розв'язати, переносимо доданки з невідомими в один бік, без невідомих в інший. 10 мінус 8. При перенесенні знак змінюємо на протилежний. Мінус 3z дорівнює 2. Тоді z дорівнює, повинні поділити 2 на мінус 3. Краще це зробити, записавши дробом мінус 2 третіх. Отже, розв'язком даного рівняння є пара чисел 4 мінус 2 третіх.